Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Спробуйте відгадати загадку. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а? Здогадались, хто це? Так, тюльпан. Подивіться, які це гарні та чудові квіти. Коли ж зацвітають тюльпани? Так, тюльпани зацвітають навесні. А в якому місяці саме більше їх з'являється? Так, їх саме більше з'являється у травні. Ви вже здогадались, що сьогодні будемо робити аплікацію тюльпан. Давайте уважно розглянемо, з чого складається тюльпан. У тюльпана є корінь, який знаходиться під землею, стебло, листочки. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, папір білого кольору, ножиці, простий олівець та клей. Починаємо працювати. Беремо з вами папір зеленого кольору, згинаємо його навпіл. Потім згинаємо його ще раз навпіл. Малюємо на ньому листочок та вирізаємо їх. Ось такі листочки утворилися у мене. Можна зробити безліч за вашим бажанням. Беремо смужку рожевого кольору. У мене тюльпан буде рожевий. Згинаємо її гармошкою. На зігнутій смужці малюємо пелюсточки нашому тюльпанчику та вирізаємо їх. Беремо пелюсточку рожевого кольору, згинаємо її навпіл та приклеюємо її до іншої пелюстки з лівої сторони. Беремо ще одну пелюсточку рожевого кольору. Так само згинаємо її навпіл та приклеюємо її з правої сторони до пелюстки. Ось така квіточка у нас утворилася. Таких квіточок можна зробити безліч. У мене буде таких квіточок три. Беремо папір зеленого кольору, смужку паперу, розрізаємо її на три частини. Це буде стебло наших тюльпанів. Приклеюємо їх на аркуш білого паперу посередині з лівої та правої сторони стебло наших тюльпанчиків.
Додаємо до нашого стебла квіточки. Приклеюємо їх посередині з лівої та правої сторони. Додаємо до наших квіточок ще й листочки. Приклеюємо їх. В мене листочків 5, а у вас може бути безліч. Ось такі гарні тюльпани у мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!